Візерунки з космосу. Соцмережі сколихнула історія столичного художника з діагнозом Д Ц П, який малює незвичну графіку. За дрібними лініями він ховає історичні символи і власне бачення майбутнього. Із тим, кого прозвали аватаром і ловцем таємних кодів, зустрілась наша Олександра Мітіна.
Лінії замість слів.
Покажу, как я вот пишу сейчас.
Ми ледь починаємо інтерв'ю, а він уже кидається малювати.
Ручка, ручка, ручка. Вот я, смотрите, беру вот так вот. Она уже идет, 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 она уже не за-, она уже просто ведет ручка. Я уже даже не могу ее вообще остановить.
Микиті тридцять три. З діагнозом Д Ц П він живе з народження. Десять років тому знайшов власний спосіб спілкування. Все почалось з гелевої ручки та зошита в клітинку.
Вот этой работе десять лет.
Усі сторінки свого першого зошита Микита замалював за місяць. Його перші роботи простіші і менш охайні, в них більше білих плям. З роками візерунки стали настільки дрібними, що навіть цупкий папір не витримує.
Вот была она, она плотная бумага, да, вот сама по себе, но она чувствуется, знаете, как вот, как вот тетрадочная.
Кольорів у художника чотири, символічні. Чорною пастою малює долю, синьою – здоров'я, червоною – пристрасть, зеленою – гроші.
У меня линии вот прямых вообще нет, отсутствует. Тут вообще, как бы они, у меня говорят обои. Обои попробуй нарисовать еще обои.
Його картини без назв. Коли починає малювати або, як сам каже, пише, ніколи не знає, що вийде. Стародавні символи поєднуються із закарлючками, схожими на руни, і фрагментами сучасного світу. Розшифровувати готове не любить. Мовляв, кожний побачить своє.
Художники, они все зашифровывают свои, они свои знания все зашифровывают. И так, что мама не горюй. Даже Пикассо у него там, попробуй там что-то увидеть. <laughs> Для себя. У него много там чего можно увидеть для себя.
Ми просимо сісти за стіл і розпочати з чистого аркуша. Ручка скаче з одного кута в інший, щоб потім з'єднати хаотичні шматки візерунків.
Пока вот это не заполню, я не успокоюсь. В любых условиях, где угодно, в троллейбусе, в автобусе. Но это мое хобби. Это у меня, вот у людей гаджеты, знаете, вот эти девайсы, а у меня вот это.
Арт-менеджер Михайло Кирейто роботи Микити вперше побачив у Фейсбуці. Каже, схоже на вільне малювання, однак символізм тут особливий.
Це тут він зашифрував музикальний якийсь текст. Йому йде якась інформація, можливо, буде з часом вона розгадана.
Ой, даже не знаю, вот честно говоря, прет так что.
Малюнками Микити вже зацікавились колекціонери та галеристи. Він сам мріє про власну виставку. А поки що дарує Т С Н талісман із прихованими символами. На пам'ять про перше в житті інтерв'ю.
Вот. Чтобы вы не, не забывали ничего, не отставали от, от времени. Утро, чтоб встал, сразу была идея. <laughs>
Олександра Мітіна, Галина Гран, Т С Н, один плюс один.